Між Трампом і Медведєвим періодично спалахують медійні баталії. Після чергових погроз з боку заступника голови Ради безпеки РФ Трамп навіть наказав наблизити кілька американських підводних човнів до російських берегів. Активна словесна війна між ними почалася після того, як Трамп заявив, що скорочує свій ультиматум Кремлю: замість 50 днів дав Путіну лише 10, аби домовитися про припинення війни в Україні. У відповідь Медведєв назвав це шляхом до війни між Росією та США, на що вже Трамп різко відреагував, назвавши його президентом невдахою і порадивши думати, перш ніж говорити. До їхніх баталій ще долучаються інші посадовці, зокрема і Ліндсі Грем. Втім, не секрет, що Медведєв часто озвучує те, що Путін воліє залишати між рядків, виконуючи роль гучномовця Кремля. Ну і раніше, в червні ж цього року, коли Медведєв намагався натякнути, що РФ поставить ядерні боєголовки Ірану, Трамп на це відреагував, написавши: «Чи чув я, що колишній президент Росії Медведєв побіжно згадав слово на «я»? Якщо це так, повідомте мене». А в травні, коли Трамп заявив, що якби не він, а з Росією трапилися б дійсно погані речі, Медведєв своєю чергою написав, що знає тільки одну дійсно погану річ – це Третя світова війна. Тоді до суперечки долучився Кіт Келлог, заявивши, що це прикрий безрозсудний коментар Медведєва, який не відповідає вимогам світової держави. І, власне, про Медведєва і про, скажімо, чого домагається Росія, так би мовити, оцю рамку, так, виставляючи досить дивну.